Друзі, всім привіт! Розглянемо ось такий будинок. Всередині знаходиться п'ять кімнат, суміжний санвузол, кухня і кладовка. Для користування залишаються меблі. До будинка підключені всі необхідні комунікації. Опалення індивідуальне газове, для альтернативного опалення є грубка. Дім побудований з цегли. На території є літня кухня та господарчі приміщення. Також город і садок з великою кількістю посаджених фруктових дерев. Земельна ділянка займає шістдесят соток. В загальному площа ділянки дев'яносто шість соток. Ціна дому двадцять тисяч доларів. Це оголошення власників. Всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Нова Ободівка Вінницької області. В селі є школа, відділення Укрпошти і сільська рада. До міста Бершадь двадцять сім кілометрів. Наступним розглянемо будинок вартістю десять тисяч сімсот доларів. Загальна площа будинка шістдесят вісім квадратних метрів, в хаті три кімнати, із комунікації електрика, на подвір'ї колодязь. Опалення твердопаливне. Для користування залишаються меблі, зручності розташовані на подвір'ї. Загальна площа земельної ділянки двадцять п'ять соток. Вулиця, де розташований будинок, асфальтована. Знаходиться дім в селищі Мирча Бучанського району Київської області. В цьому селі є школа, дитячий садочок і декілька магазинів. Це оголошення власників будинка. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.